Соціократію можна використовувати по-іншому. Можна не погружатися в неї повністю, але взяти якісь ключові моменти, які можна використовувати в своєму побуті навіть. Кожна соціократична зустріч починається з кола відкриття, тому що ми повинні приземлитися, зрозуміти, де ми знаходимося, і налаштуватися на процес. Чому важливі кола відкриття і чому важливо розмовляти? Тому що безпека – це коли нас почули, це коли ми почули, коли ми знаємо, що з тобою відбувається, в якому ти сьогодні стані. Ти можеш бути в поганому стані, просто скажи про це. Ти можеш бути злий, просто скажи про це. Коли я знаю, що ти злий, мені не страшно, тому що мене попередили. І оцей обмін – це один із ключових моментів взагалі спільного існування, я б сказала. Бо інструменти – це все прекрасно, інструменти не працюють, коли ми не чуємо один одного. Що таке соціократія? Це просто методи прийняття рішень. Це такий великий-великий комплекс методів прийняття рішень. Соціократія працює з консентом. Це коли ти можеш заперечити, ти можеш зупинити прийняття рішення, одна людина може це зробити, але якщо вона може обґрунтувати, чому саме вона заперечує. Тобто оце перший принцип соціократії – це прийняття рішень за згодою. За згодою – це коли всі погодились. Так, я погоджуюсь, я погоджуюсь, я погоджуюсь, я не погоджуюсь. Чому ти не погоджуєшся? Обґрунтуй. Обґрунтував? Дійсно, ми всі почули тебе. Ні, переглядаємо, вносимо зміни якісь в цю пропозицію. Якщо ти не можеш обґрунтувати, якщо це просто якесь твоє побажання, ні, ми продовжуємо. Другий принцип – це колова організація. Тобто кожна організація складається з кіл. Це може бути коло управління, коло людей з різними зонами відповідальності. І вибори за згодою. Це також ціла схема, цілий процес прийняття рішень і вибори за згодою. <clears throat> Тобто, як відбувається вибір кандидата на якусь роль. Тобто лідера кола чи представника, чи ще. Це також окремо. Тобто ось чотири основні принципи: прийняття рішень за згодою, колова організація, подвійний зв'язок між колами, вибори за згодою. І п'ятий, це така від мене добивочка, це прозорість процесів. Тобто все, що відбувається у всіх колах, це може бути центральне, це може бути коло управління чи саме нижче, вся ця інформація відкрита. Головна мантра соціократії і кожного прийняття рішення, наприклад, який колір пофарбувати стіни, це досить добре на даний момент. Досить добре на даний момент, достатньо безпечно, щоб спробувати. Це просто треба собі на лобі написати, тому що коли ми переймаємо якесь рішення, наприклад, я не знаю, там постригти тут газон або постригти там газон, дуже часто люди якби так за свою думку, за своє бачення, вони дуже сильно хватаються і не можуть відпустити.
Це формула?
І просто вони будуть там аргументувати, добивати, і це буде блокувати процеси.
І тому ми завжди будемо повертатися до цієї мантри. А чи досить добре це на зараз? Тобто, чи можемо ми це спробувати, подивитися на результат і зробити аналіз, і потім може прийняти інше рішення. Чому? Тому що блокування, є така проблема з правом вето, з консенсусом і соціократією, що часто процеси зупиняються, тому що хтось може, одна людина чи дві людини проти. І вся спільнота просто стає.
Я вам безмірно вдячна, тому що кожен з вас – це частина моєї мрії. Я мрію про світ, в якому люди спілкуються трошки інакше, ніж це є в звичайному соціумі, трошки інакше вибудовують стосунки. Тому мені надзвичайно важливо те, що ми можемо зараз з вами співтворити. Сьогодні ми проговоримо з вами про КЛІПС. Це система сталого розвитку спільнот, такий інкубатор розвитку спільнот. Інкубатор – це про фасилітацію, да, про те, що є людина, яка емоційно відсторонена від процесу, яка допомагає фасилітувати, проаналізувати спочатку те, що у нас є наявне, і подивитися, якими методами і якими інструментами ми можемо щось зробити. КЛІПС – це програма, орієнтована на проєкт. Вся фасилітація, яка відбувається в цій методиці, вона працює з проектами, які знаходяться чи на початковому етапі, або це можуть бути проекти, які знаходяться в складному якомусь етапі і потребують такої ревіталізації. Да? І ґрунтується цей метод виключно на усвідомленні, отриманому в процесі реалізації проєкту в різних спільнотах. Оскільки створений він, чим він прикольний для спільноти екопоселень, що він створений людьми, які безпосередньо бачили, як тим чи іншим чином, на жаль, руйнуються проекти і руйнуються спільноти. Я прошу зараз розподілитися на пари, і ми попрацюємо з
Віталій, хочу з тобою.
такою практикою,
В парах.
яка називається поле сили.
Я з задоволенням.
Тобто у нас з вами є проєкт. Це чи спільнотний проєкт, чи індивідуальна якась активність, якою будуть дві наші пари розбиратися. І ми зараз попрацюємо з тим, що оцінимо, які у нас є драйвери,
О, класна вправа. Обалденна вправа.
Це те, що рухає наш проєкт, да? Надає йому сили тим чи іншим засобом. І є в нас такі процеси, які гальмують. От ми їх так і назвемо, це гальма. Тобто зараз просто ми розглянемо проєкт, чи особистий, чи спільнотний, з точки зору драйверів, з точки зору гальм. Різні шари, вони концентричні, да? Ви бачите сфери, починаються з особистості, потім більш велика сфера – це спільнота, третій шар – це намір, четвертий – структура і практика. І особистість і спільнота, вони начебто ядро, да? Вони в центрі знаходяться цієї структури. Ну, і взагалі будь-який проєкт, він може створюватися або однією людиною, або індивідууми збираються і вирішують створити спільноту для того, щоб впровадити будь-який проєкт.
Мгм.
Дуже важливий аспект, який зазначають фасилітатори, які нам викладали ФЛІПС, це духовність. Саме духовність, не релігія, не філософія, а саме духовність – це сенс бути разом.
Мгм.
Да? Тобто це дуже важлива така глибинна річ, яку ніколи не випускають з виду фасилітатори методу ФЛІПС.
Так.